Вечір, дорогі друзі. Сьогодні я зайду в штучний інтелект і задам одне таке філософське питання. А, Я напишу, чи існує Бог? Існує Бог. Що він мені скаже? DeepSeek. Дивіться, він відповів, що дуже багато релігій, вони кажуть, що Бог він був, да, він реальна істота, він створив світ. Атеїстичні, вони заперечують існування Бога, вони часто на, ну, спираються на наукові методи, агностичні, тобто вважають, що існування Бога неможливо ні до неможливо ні довести, ні спростувати. Філософський філософ протягом століть пропонує різні аргументи про існування Бога. Жоден із них не є остаточно науковий, наука зазвичай займається питання, виходить за межі. Отже, відповідь цього від особистих переконань. Ви бачите? А от ангел та ангели та демони існують? Та демони існують. А ну давайте зараз. Ну ось, бачите, ось він відповідає, що ангели посланці Бога, да, його воля, да, захищають його. Атеїсти вважають, що е, заперечують існування, да, от це вважають їх міфологічними. Агностики вважають, що неможливо це довести, і філософи, ну і науковці. Тобто висновок існування ангелів — це питання особисте переконань, тобто це так звана філософія. Ось що нам відповів DeepSeek. Зараз ми в іншому штучному інтелекті задамо таке саме питання. ChatGPT, ми йому задаємо питання, чи існує Бог? Існує Бог. Ось бачите, відповідь на нього залежить. Дивіться, теїзм. Віра в існування богів, теїсти.
Часто посилається на релігійні тексти, да? Атеїзм, дивіться, заперечення існування, що все можна пояснити природними, агностицизм, позиція, згідно якої людина не може точно знати чесно, ідеїзм, віра в існування вищого розуму, який створив світ, але не втручається в його подальший о, розвиток, тобто як саме творець. Але дивіться, саме цікаве те, що він пише, що наука не може підтвердити та не спростувати. Так, що ми напишемо ще? Чи існу... Чи існують демо, ангели та демони? Та демони. Дивіться, релігійні, да, що вони як слуг Бога, да, демонів, як за, е, такі от занепалі ангели на чолі з Люцифером. Да. В ісламі ангели — це малаїка, вони створені зі світла, а джини, тобто це є, які є добрі і злі шайтани, створені з вогню. Юдаїзм — ангели посланці Бога, а демони шеді можуть бути духами, які шкодять людей. Дивіться, філософські ангели можна розділити на символ добра і зла існують, тобто вони можуть уособлені людських чеснот та прору, та про пороків. Але саме цікаво те, що чат джі пі ті не написав, що е, самі ангели наділені якби Божою волею. Ну, ми більш детальніше розглянемо чини християнських ангелів. Е, наука вважає, що це, ну, немає таких от доказів, що це може бути, от, наприклад, галюцинації або міфи. Все, що от, це все. І наука якби не вірить це все. Так, і дивіться, це Капілот, що він думає на цю думку. Чи існує Бог? Що він нам відповість? Дивіться, він відповідає, що це питання, яка стала кожна людина, да, існування предметом віри та релігії, ну, досвідом, деякі люди вірять в Бога, бо богів, Творця світу, я не маю особисте переконання, але можна вам допомогти. Е, які будуть корисні, так, які, як різні релігії описують Бога. О, дивіться, християнство, да, Бог складається, з три, як описується як трійця. Отець, Син, Отець — це Верховний Бог, який створив це все, Син Ісус Христос, який створився і заснував християнство, вмер на хресті, і Святий Дух, який спустився на, як вам сказати, на дванадцять апостолів Ісуса Христа, саме на трійцю п'ятдесят. Святий Дух — це теж Бог, але він всюди, тобто це Бог, якби він всевидячий Бог, і він Якби всезнаючий, всемогутній, він завжди присутній. Це і є Святий Дух. Іслам, дивіться, він проповідує в Аллаха, єдиного Бога, всемогутнього. Мусульмани вірять в пророка Мухаммеда, посланця Аллаха. Дивіться, саме цікаво, то що в ісламі немає якби е, ікон, його ніхто не бачив. Індуї, іудаїзм, Бог Яхве, єдиний всемогутній, всезнаючий, непізнаний. Важливими є заповіді, да, дані Мойсея. До речі, ці заповіді, вони ввійшли до Старого Завіту Біблії. В Біблії є два завіти: це Новий Завіт та Старий Завіт. Старий Завіт – це заснування перших людей, да, це сорок років е, Мойсей водив е, свій народ на землю обетовану і все інше. Там от, е, там, де, і, і там, де Мойсей отримав ці якраз десять заповідей. І Новий Завіт, який починається із народження Ісуса Христа і закінчується відкровенням Іоанна Христа на те, як буде відбуватися страшний суд і як буде відбуватися остання битва з дияволом. Індуїзм. Індуїзм – це полі, політеїзм, тобто віра багатьох богів та богинь, да? Верховний Брахмана, да? Верховної істоти Брахмана, Брахма – творець, Вішну – зберігач і Шива – руйнівник, які є центральними богами. Буддизм не має єдиного Бога, натомість акцент робиться на вдосконаленні через просвітлення, тобто через медитацію. Сикхізм вірить в єдиного Бога, всемогутній, знаючий. Гуру Нанак є першим десяти гуру, які спрямували сикхів. Ну, дивіться, це релігії, які от багатий набір вірувань, да, якщо вас, ну, якісь цікавлять, цікавлять, то можу вам розповісти. Що він думає про ангелів, ангели та демони? Посланцями до Бога, да, духовної істоти, іслам, вони безтілесні істоти, вони не мають вільної волі, злі духи. Індуїзм, демони, індуїзм. Індуїзм, поняття ангелів, демонів, індуїзм нічого чітко визначені, існують різні істоти. Буддизм, ангели та демони інтерпретуються як метафоричні сутності, да? Сикхізм, ангели та демони не грають значної ролі, да? Основний акцент робиться на вірі в єдиного Бога та духовному розвитку. Дивіться, в індуїзмі саме цікаво, що ангели та демони, вони так не визначені, але там є деви, боги, і асури, демони, вони можуть бути добрими та злими.
Так, що далі? От. Намалюй ангел. Так я увійшов в обліковий запис. Ой, я ще не війшов. Угу. Так, ну давай намалюй ангела. Ось такі от ангели, такі от вони творіння, їх зображують такими антропоморфними людьми з такими крилами, позитивними, але іноді вони будуть безтілесні. З приводу ангелів я вам розкажу в наступних відео, хто це такі і що у них за воля така, що вони роблять і для чого їх Бог взагалі створив.